Відомча А З С на двісті сімдесят тонн за двадцять один день. Компанія «Аgroremservice» спеціалізується на повній реконструкції складу паливомастильних матеріалів під ключ для агропідприємств, фермерських господарств та транспортних компаній.
До модернізації старі резервуари, ручний облік і ризик домішок, простої через неконтрольовані втрати пального. Після модернізації встановили електронасос продуктивністю п'ятсот літрів на хвилину із точним лічильником П П О сорок і фільтром-сепаратором. Змонтували двісті метрів сталевих труб. Доставили два нових Р Г С п'ятдесят і реставрували на об'єкті існуючі Р Г С п'ятдесят та Р Г С сімдесят п'ять. Зачистка, мийка, дегазація і фарбування гарантують довговічність і герметичність. Встановили магнітострикційні рівнеміри з онлайн-передачею даних, контроль рівня, щільності і підтоварної води. Монтували колонку на чотири типи палива зі швидкою продуктивністю, чотирма десятиметровими рукавами на котушках, трьома фільтрами-сепараторами та картковою ідентифікацією. Заправка стала швидкою, безпечною і одночасно для кількох одиниць техніки. Аgroremservice – резервуари, яким довіряють.